Леве, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо тиждень, починаючи з п'ятого по одинадцяте грудня. І так, Сонце асцендент, Венера місяць в Леві. На що звернути увагу левам на цьому тижні? Що входить у ваше життя? Чого остерігатись? Як з цим бути? Як це вирішити? Чим тиждень порадує вас? Соціальні зв'язки, тобто стосунки, взаємовідносини, партнерство. Загальна порада і ваш психоемоційний стан. Що, леви, так? Без... Холодно, такий внутрішній холод. Це на внутрішньому у вас. Ем... Таке відчуття може бути дещо безресурсності, покинутості. Ось. Пустота. Королева кубків. О, вам дуже хочеться, щоб хтось вас зігрів в обіймах, увагою. Так. Когось на серці з левів <laughs> жінка, ну для чоловіків скажу, жінка водяної стихії. Риби, рак, скорпіон, проте не обов'язково. Можливо, вам дещо не вистачає її уваги по відношенню до вас. Судячи з усього, жінка на сьогоднішній тиждень, на тижні, в неї в пріоритеті якась поїздка, чи от в неї є ідея, вона горить цією ідеєю. Більше все ж таки рака відчуваю тут. Ось. А, і вона туди скеровує свою увагу. Ну, зараз глянемо. Це для чоловіків я сказала. А дівчата, вам дуже потрібно вогню, потрібно зігрітись, якась мотивація, розумієте, щоб зрушити, щоб вийти з цієї, а, з цього нуля. Ну, п'ятірка – це насправді от спустошення певне, і буває часто з нього складно, ем, складнувато вибратись без от руки, да? Чи от без того, що вас мотивує. На що звернути увагу? Колесо. Всім вийде колесо на цьому тижні. Тут якийсь а, підйом може статись, несподівана ситуація. Енергія вагів, до речі. Шість мечів і поїздка.
Виходите з якоїсь, ну, скоріше з цієї п'ятірки пентаклів вийдете, де вам було самотньо. О, лицар жезлів. Ну що, все, повертається ваша енергія, повертається мотивація, сил стає побільше. Також це може супроводжуватись для дівчат е- приїздом чи з поїздкою, певно. Хтось приїжджає, да, якийсь тут є заряджений персонаж. Да, колісниця. Тут якийсь переїзд чи поїздка. На це зверніть увагу, що а, ну, насправді мотивуйте себе, якщо прям а, знайдіть мотивацію. Ось, більше активності навіть проявіть. Насправді, якщо от є це відчуття внутрішнього холоду, то може допомогти активність. І я прекрасно розумію, як це може прозвучати в цьому безресурсному стані, але потрошечки розганяйте, скажімо так, кров. Ось. І мотивація з'явиться, заведетесь. А от для левів конкретно повернуться ваші сили. Але от правда, ви можете себе самі <laughs> замотивувати. В тому ж числі кажу, що хтось з'явиться у вашому оточенні, приїде, чи це якась поїздка спільна. Ось, хто підкине дров. <laughs> Ось, трійка кубків. Підзарядить хтось ваші батарейки. Трійка кубків є тут зустріч, подія. А що такий челендж? Прям, прям конфлікт може бути, виклик, зупинка. Ну так, дивіться, якщо це пов'язано з організацією якоїсь події, подолаєте ви перешкоду і, скажімо так, закріпитесь в положенні, своє відстоїте. Да, але треба буде докласти зусиль. Я дуже сподіваюся, що це не на якісь події спалахне така трошки конфліктна енергія, але тим не менш, знаєте, що найцікавіше, що навіть якщо при пев... в певній події, при певній зустрічі спалахне конфлікт, він якраз вас виштовхне а, і замотивує, скажімо так. Знайдуться зразу у вас сили, ось, і енергія.
При, на якійсь зустрічі можете відстоювати себе, до речі. Ну, знайдете себе в ситуації, де ви а, розставляєте пріоритети. Чого остерігатись? Ого, шестірка жезлів. Остерігайтеся того, щоб перемогти будь-якою ціною. Ну, типу, знаєте, правда, не те, що правда, перемога буде на моєму боці. Не вмикайтеся, до речі, ще й в режим, ну, рятівника приблизно. Закохані. Як це подолати? Будьте в балансі. Дивіться, мова в тому, що <laughs> намагайтесь перемогти в коханні, <laughs> іншими словами. Ну, тобто, кохання – це не та історія, де потрібно щось комусь, ну, доказувати, да? Через конфлікт. Ось. І ще застереження може звучати як не намагайтесь заслужити любов, да? Чи вибороти якусь собі любов. Тут потрібно як пройти, бути в балансі. Е, якщо це конфлікт на базі точок зору, да? Потрібно проявити гнучкість, знайти е, золоту середину в цій історії, так? Не ставати в жорстку позицію, що от я права приблизно і все. Так? В тому числі, якщо це певне, певна задача по організації, також е- бути більш гнучкими, потрібно буде адаптуватись. Дев'ять мечів. Не давайте страхам вибити вас з центру, з балансу. Тривожним думкам, скажу так. Вас, не дайте вас розбалансувати і залетіти в одну з крайностей. Внутрішня рівновага. Зберігайте внутрішню рівновагу. Чим порадує? Сонце. Ну, дивіться, прояснюється, позитив з'являється, радість. Отут у вас п'ятірка пентаклів – це відсутність приблизно тепла, відсутність ресурсу. Так? От чим порадує, що підзарядиться, я ж сказала, батарейка, тобто відновитись по енергії і проясниться в тому ж числі ситуація, воно успіху досягнете в цій історії. Сила. Ви повернетесь в свою силу, все. Ну тут і, звичайно, у вас може вирости гординька, але ладно. <laughs> Его прям добре.
Ще й колісниця. Вау, який у вас тут прорив, ріст, підйом. Скоріше, що входить, у вас буде череда перешкод, аби досягти пункту призначення. Це якась зустріч, ви все подолаєте. І чого остерігатись? Не зациклюватись на історії, що в будь-якій... Ну, от, знаєте, чим більше ви хочете досягти результату, тим тривожніші ваші думки, а вдасться чи не вдасться. От, як пройти? Заспокоїтись, бути в рівновазі, рухатись, бути впевненими в своїх силах, своїх діях і вірити в те, що розрішиться ситуація якнайкраще для вас, тому що от, це вас і порадує. Стосунки, четвірка жезлів, ну от, тут є оця подія, є зустріч, є партнерство. Якщо це ваша реалізація, то в тому ж числі ви отримуєте позитивний результат. Місяць, Марія Гриб прийшла. Тут або дуже глибоке партнерство, або, ну, от знаєте, леве, з одного боку сильний зв'язок між партнерами, а з іншого боку, це, ну, як інша полярність сили, да, от цього зв'язку, це тривога. Чим сильніші зв'язки, чим сильніший зв'язок, тим, відповідно, і якщо щось не ладнається, чи є якийсь момент, ну, знаєте, як щось порушує цей баланс, так, якийсь вмішується фактор сторонній, то, відповідно, і тривога буде настільки ж сильною, як і цей зв'язок. Четвірка кубків. Ну, якщо ви там і розслабляєтесь за допомогою речовин, то зберігайте в цьому міру, в тому ж числі. Ось. Тому що тут може бути якесь похмілля, скажу так. І сильно не залипайте, так чи інакше. Ну, тут після, по партнерству, можливо, після певної дистанції чи не, туману, неясності досягається згоди, врівноважується ситуація, в тому ж числі і по вашій роботі. Е, порада, дев'ятка пентаклів, цінуйте себе і давайте ресурс собі. Ви в себе на першому місці.
Якийсь внутрішній конфлікт, він у вас іде від голови, і це блокує вам інтуїцію. В ситуаціях, які для вас можуть бути конфліктними, ви сприймаєте їх як от в конфлікті, конфліктні, проявляйте гнучкість, задіюйте активну, активне слухання. Іншими словами, дипломатію вмикайте, ну або будьте нейтральні в цих конфліктах, так, більш гнучкі, знову ж таки. Не вплутуйтеся в ситуації, які вас енергетично виснажують, да, щоб комусь щось доказати. Ну, тут в першу чергу собі доказати, тим не менше. Да, королева <laughs> жезлів сто відсотків. Дякую за вашу увагу. Леви, гарного вам тижня. Па-па!